Перетворну програму Народного фронту, програму реформ та звідкрині представляє голова політичної ради партії Арсеній Нісняв. Дорогі українці, дорогі політичні побратими. Живемо непрості часи, але історія буде нас судити по тому, як ми проживемо. І що ми зробимо для країни? Ми не маємо права спустити час, який Господь Бог нам дав на те, щоб Україна стала дійсно державою, щоб українці, які стали нацією, продемонстрували свою силу, продемонстрували свою європейську відданість і побороли всі ті виклики. Які є перед країною. Хочу зупинитись на минулому, на сьогоденні і на майбутнє. Пройшло всього пів півроку з того часу, коли мільйони українців повстали за свої права, коли мільйони українців вибороли право на зміни. Вибороли право. Стати не просто людьми, а людьми, які представляють велику державу. Виболили право, щоб це була не територія, а щоб це була велика незалежна країна. Але право треба зреалізувати. Ряду перші дні після Майдану, коли парламент змінив весь склад уряду і влади, і в перші дні був. Не те, що без страх. Але було дуже і дуже важко. Важко усвідомити про той вантаж відповідальності, який впав на плечі. Пуста казна. В Києві дуже багато озброєних людей. Міліції немає, прокуратури немає, СБУ немає, армії немає. Росія почала агресію. Уряду немає. І тоді, коли було дуже важко, треба було зібратися з силами і самому собі сказати, а хто, як не ми. І крок за кроком з'явилась армія, з'явились гроші, з'явились люди в уряді, які почали робити. З'явилось світло. Світло, яке. Давало впевненість, що ми йдемо правильним шляхом, який би цей шлях не був складний. Сьогоденні можна вже прозвітувати про те, що зробили. Звичайно, що хочеться зробити в десятки разів більше. Не все так просто. За півроку не зміниш те, що не робилось 23 роки. Але за пів року ми зробили фундамент. Для того, щоб країна будувала велику українську хату. Сильний український мій. Це не переможні реляції. До перемог далеко і ми разом з вами. Разом. Ми, як український народ, ми як ті, кого підтримує народ. Ми дійдемо до цієї перемоги. Але треба дуже важко працювати відповідально, злагоджено і об'єднано. Ми підписали угоду про асоціацію. Ми отримали підтримку наших міжнародних партнерів. Ми відновили всі фінансові програми з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, європейськими банками і інституціями. Ми перейшли до другого етапу безвізового режиму. Ми залишились без російського газу, але вперше в історії країни замістили російський газ на 60% газу з Європейського Союзу. Ми скоротили кількість установ, які контролюють і збирають хабарі. Ми змінили систему пенсійного і соціального забезпечення. Ми прийняли дуже непопулярні заходи, а не було іншого варіанту. І тому так, ці реформи не є солодким тортом. Ці реформи є не що інше, як те, що треба зробити для країни. І для того, щоб мати завтра, треба було пройти вчора і сьогодні. Що в нас стоїть в порядку денному завтра? Це не пусті промови і не ще одна політична програма, яка з'явиться на сайті Центральної виборчої комісії. Це наш план, який ми почали в цьому уряді, який ми почали як наша об'єднана політична сила, і який ми будемо зреалізовувати. Я почну з європейської. інтеграції. Позиція однозначна! Угода буде ратифікована. Угода буде підписана і набуде чинності. І угода буде імплементована, починаючи з наступного дня, як український парламент проголосує за ратифікацію зони вільної торгівлі і угоди про політичну асоціацію з Європейським Союзом. Це наша політична угода. Щодо того, які програмні і стратегічні реформи треба в Україні проводити, все написано на 700 сторінках угоди про асоціацію з Євросоюзом. Не слід використовувати слово реформи в популістичних політичних інтересах. Всі реформи прописані Сім років Україна писала цей план реформ. І зараз Україна його повинна виконувати, і це наша з вами відповідальність: політична, професійна і громадянська в першу чергу. зробити Україну європейською державою. Українці хочуть відчувати себе частиною Європи не тільки через те, що в Кабінеті міністрів в має раді європейські прапори, не тільки через те, що ми підписали угоду. І до нас приїжджають наші європейські друзі, і ми туди, як чиновники їздимо. Право вільного переміщення всіх громадян України, право безвізових поїздок до Європейського Союзу. Цей уряд перейшов до другого етапу, і ми запровадимо безвізовий режим для українців. Це є справжня європейська інтеграція. Не можу не зазначити важливість для України економічних і соціальних реформ. Новий податковий кодекс є, який скорочує кількість податків з 22 до 9. Нова система оподаткування є, яка передбачає зменшення податкового навантаження і детинізацію доходів. Нові підходи в сплаті всіх податків, які би відповідали європейським стандартам, також є. Чого немає? Немає більшості в парламенті, які готові проголосувати за ці законопроекти. Саме тому нам потрібна така більшість. Саме тому ми зібрались в народний фронт. Фронт, який захистить Україну від зовнішньої агресії і зовнішнього агресора ким є Росія і персонально російський президент Путін. Фронт. Фронт, який захистить Україну від тієї корупції, яку не вдалося за 6 місяців зламати. І наше завдання це нова судова система, нова прокуратура. І нова правоохоронна система, яка захищає людину і громадянина, яка відповідає високим європейським стандартам, яка перестане просто в людей брати гроші і знущатися над ними. Третє, цей фронт захищ... захистить від економічної несправедливості. Так, ціни ростуть, так, є економічні проблеми, і тому ми відверто кажемо. Зараз ми встані захистити найбідніших. І наше завдання, яке ми почали уряді, це запровадження компенсації для тих, хто в силу військової економічної ситуації важко виживає. І тому наш третій фронт це проти бідності і проти економічної і соціальної несправедливості. В наших рядах є ті хлопці, які мали найважливіший фронт. Це фронт боротьби з агресором. Це фронт, на якому не через резолюції, не через закони, не через виступи і не через послання, а через власну волю і силу. І відсутності страху перед тим, щоб втратити життя за свою країну. ці хлопці. І висока і велика шана всім нашим командирам, всім нашим солдатам української армії, українським батальйонам, українській національні за боротьбу. Ми будемо наступати по всіх фронтах і будемо захищати на всіх фронтах Україну. Перемога за нами вірте і будьте впевнені! Основне це внутрішня віра. І впевненість в правильності тому, що ми робимо. Тому я прошу кожного, запитайте себе, чи правильно ми йдемо, чи вірно ми робимо. І чи від того, що ми робимо, інші люди, яких мільйони, які не стоять в цьому залі, але які очікують на зміни і мають право, чи вони повірять, і чи у них Життя дійсно зміниться. Це наша з вами священна відповідальність. Тому що пролита кров. Кров за країну. Кров за майбутнє, кров за українців. І тепер ми повинні зробити все, і ми це зробимо, щоб ця кров була пролита не даремно. А була прорита за високі ідеї і ідеали великої української держави і великої української нації. Слава Україні!